Мої вітання! Цей торт для шанувальників всього, що пов'язано з карамелью або вареним згущеним молоком. Ви подивіться на цю ніжність. Це надзвичайно смачний торт. Готуємо! Як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Перше, з чого я почну, звичайно, приготуємо тісто на коржі. Банка згущеного молока вареного – це 380 грамів. Додаю 2 курячих яйця. Вага кожного приблизно 55 грамів, середні яйця. Дрібка солі обов'язково. Все змішати до однорідності. Якщо у вас є міксер, звичайно, скористуйтеся. Я чомусь сьогодні просто з вінчиком. Ось так. Тепер додаю 100 мл розтопленого вершкового масла. Також все поєднати до однорідності. Тепер борошно, пшеничне звичайне борошно, 160 грамів. Я показую вам і в ложках. 160 грамів – це в мене в ось таких ложках, в таких. Це 10 столових ось таких ложок, це 160 грамів. У мене там цілі баталії були в попередньому відео. Це розпушувач, 15 грамів – це столова ложка з горкою. Ванілін. Якщо у вас ванільний цукор, додайте пачечку ванільного цукру. Цілі баталії, що не може такого бути, я вам показую мою столову ложку. Звичайно, завжди користуйтесь вагами, а якщо немає, тоді я і ложки вам показую. Змішати інгредієнти сухі та вологі, між собою поєднати, тісто майже готове. Ще зараз ви подивитесь на консистенцію тіста. Завжди краще не додати трошки борошна, краще потім досипати якусь столову ложку, якщо ви сумніваєтесь. Побачите зараз консистенцію тіста, ще й на це орієнтуйтеся. Получається, в кожній моїй столовій такій ложці 16, подивіться, 16 грамів. Все, орієнтуйтесь тоді на консистенцію або використовуйте ваги, якщо маєте. Силіконізований пергамент. В мене буде 6 коржів в діаметрі 20 см. Роблю просто таку розмітку олівцем. Ручка не малює, тільки грифель. Малюю на одній стороні, наносити тісто буде ось на цю, на іншу сторону. Все ось так робите. В мене 20 см вміщається тільки один. Якщо ви будете робити 18 або 16 коржики, тоді у вас поміститься на противень 2 коржика і буде ще швидше йти діло, ніж у мене. Я хочу зробити діаметр тортика 20 см. На кожен коржик приблизно 3 столові ложки.
Я хочу зробити їх потовще. 2-3 столові ложки на кожен тортик. Якщо ви хочете тонші коржики, тоді давайте 2 ложки. Тоді коржиків буде у вас більше. 7-8. Я хочу 6. І потовщі, щоб вони отак гарненько все розмажуть. Але мені от подобається більше ось такий варіант, я вам зараз покажу. Я буду виходити, це і швидше, і плюс ще залишаться такі обрізки, щоб потім прикрасити тортик. Я ось так мазюкаю <laughs> і буду заходити за края, десь приблизно на 0,5-0,7 см. Так швидше, і потім в мене виходять так значно рівніші коржі. Я потім їх обрізаю своєю формою, форма різак, ви бачили. Вона гарна, як ножик обрізає коржі, і тоді тортик виходить ідеально рівний. Якщо у вас, бачите, ось так, і ось, бачите, трошки заходжу 0,5, 0,7 і зайве потім обріжу. Головне, дивіться, слідкуйте за тим, щоб по поверхні весь коржик був плюс-мінус одної товщини, рівномірний. Як края, так і серединка. Так, мені такий варіант подобається більше. Якщо у вас немає просто форми різака, тоді робіть по намітки, і так вам буде зручніше, можливо. Я роблю так. Випікати я буду при температурі 180 градусів, режим конвекція, 2 противня одночасно, рівно 7 хвилин. Рівно через 7 хвилин коржі готові. Ось бачите, я ставлю різак і трошечки обріжу. Все, готово. Ідеально рівний коржик. Ці обрізки, вони знадобляться, їх виходить трошечки, і вони або потім тортик прикрасять, або, от дивіться, це той тортик, який я робила рівно по намітки, те, що я намалювала олівцем. І він трошечки якби не зівпадає. Малювала все гарненько, а виходить, що коржик не дуже рівний. Бачите, там обрізала, а там не обрізала. Тому, як правило, я користуюсь другим варіантом. Виходжу за кордони, хоч бери і додавай, але, ну, звичайно, як робиш для себе, це і не дуже важливо. Тож, другий варіант мені подобається ось цей значно більше. Дівчата, показую більш детально, тому що, можливо, хтось пече торт в перший раз. Тому більш детально. Все, ось такі гарні рівні коржики виходять, гарно відходять від пергаменту. Готуємо крем. 300 г вареного згущеного молока, 250-300 грамів маскарпоне або вершкового сиру поєднать, збити між собою. Чому кажу 250-300? Взагалі 300, але, як правило, у нас в магазинах продається банка маскарпоне 250 грамів.
Якщо ви будете брати маленьку, тоді використовуйте 250 грамів маскарпоне. А якщо купляєте великими, тоді, звичайно, 300 грамів зробіть маскарпоне вершкового сиру. Вершки холодні з холодильника додаю в два етапи 200 мл в крем і поступово збиваю. Взбивала я хвилини 3. Ну, так як в мене, бачите, який міксер непотужний. 3-4 хвилини збивала. Я не хочу, щоб крем був дуже стабільний. Я хочу, чим більш стабільний крем, ось бачите, консистенція, тим гірше він просочує ваші коржики. Я хочу, щоб коржі гарно просочилися і були надзвичайно м'якими. Наношу трошки крему на тарілочку. Форму змастила водичкою, щоб краще до неї приклеїлась ось ця плівка, бордюрна лента. Так можна ще приклеїти на крем. Так вона тримається і гарно тримає потім тортик. Все, укладаю коржики. Відразу вирівнюйте їх по 3 столові ложки крему. Ну, з горкою, звичайно. Ділите ваш крем на 6 частинок. Один за одним поступово збираєте весь торт. Я не хочу нічого додавати між коржами, тільки крем. Не горішків, нічого не буду додавати. Бачите, 3 столові ложки, але з горкою, звичайно. Ось виходять такі слої крему. Цього більш, ніж достатньо. Все розраховано. Все накриваю плівкою обов'язково і в холодильник мінімум на 6 годин. Ось цей крем, він залишився, це шоста частинка крему, вона нам знадобиться. Також в холодильник. Все, торт прикрашаю цими шматочками, які залишились, та кремом, який залишився, та нарізаю. У мене пройшла ціла ніч.
Цей торт уже можна їсти, в принципі, через 2 години ви його <laughs> можете нарізати. Він настільки ніжний, що так, йому потрібно і 2 години, через 2 години можна їсти. Але для того, щоб він був більш стабільним, відправте його годин на 6, а в ідеалі на всю ніч. І ось така краса карамельна виходить. Дівчата, це надзвичайно смачно. І хлопці, <laughs> звичайно, вибачте, я завжди кажу дівчата. Це я люблю торт "Молочна дівчинка", а це карамельна дівчинка. Звичайна класична карамельна дівчинка. І це надзвичайно смачно. Обов'язково приготуйте. Я є шанувальником і молочної дівчинки, та всього, що пов'язано з карамелью. Я обожнюю карамель. І цей торт, він для мене, звичайно, такий засолодкий дуже, але змінити це неможливо. І, як завжди, смачного!